Вітаю, шановні! Розглядаємо завдання ен ем те з математики від сімнадцятого червня. Всі неточності, які будуть виявлені, будуть в описі під відео. До епізодів буде тоді зірочка. У залі кінотеатру є тридцять дев'ять місць. Дивись рисунок. Усі місця з кріслами мішками зайняті. Михайло навмання обирає собі місце в кінотеатрі. Визначте ймовірність того, що він вибере віп місце. Так, віп місць у нас шість штук. Мішки зайняті, значить він їх не обирає. Так, і скільки їх тут? два, чотири, шість, вісім, дев'ять. Тобто залишається тридцять місць, із них шість місць віп. шість з тридцяти ділимо на шість, одна п'ята Г. На рисунку зображено трикутну піраміду. По центрі кола, вписаного в трикутник А Б С, укажіть площину, яка може проходити через О Б та точку А. О Б та точку А. Хм. Ну, це єдина площина, це основа, що проходить через цей відрізок та точку А. Давайте її знайдемо. Точку С містити не потрібно, щоб була. Викреслюємо буковки С. А, Б, С правильна відповідь. Спростіть вираз числа множимо. чотири на сім – двадцять вісім. А показники степенів додаємо. Виходить А в п'ятому. Сума двох сторін квадрата дорівнює шістнадцять, знайдіть площу цього квадрата. Квадрат ось така от приблизна фігура. Дві сторони будь-які, ну, наприклад, ось ці дві в сумі шістнадцять, значить кожен з них по вісім. Можна взяти і протилежні, все одно. Площа квадрата, сторона в квадраті, відповідно вісім в квадраті шістдесят чотири. Розв'яжіть систему рівнянь. Що ми тут бачимо? Ми бачимо, що перше число додатнє, ну, вираз перший додатній, другий, значить, щоб вийшло нуль, повинно бути від'ємним. Значить, це не варіант А, не варіант Г. Далі. Ну, можна просто перебрати, що один підставляємо, мінус один підставляємо, до першого підійде варіант Б, варіант В, варіант Г вже не підійде. Тобто серед цих двох обираємо, підставляємо в друге. Або беремо, віднімаємо, наприклад, від верхнього нижнє. два мінус мінус чотири буде шість ігрек, дорівнює шість, тобто y дорівнює мінус шість, дорівнює мінус один. Ну і далі вже все просто і підставляємо y мінус один, у нас виходить, що два в степені х мінус два дорівнює нулю, а значить два в х дорівнює два в першому, х дорівнює один. Знайдіть площу бічної поверхні прямої призми, в основі якої лежить ромб зі стороною п'ять сантиметрів, а діагональ бічної грані дорівнює тринадцять.
Сторона основи п'ять, діагональ бічної грані тринадцять, згадуємо прямокутний трикутник п'ять, дванадцять, тринадцять, або за теоремою Піфагора. Знаходимо, що тут дванадцять. Ну, давайте напишу, що висота в квадраті плюс п'ять в квадраті дорівнює тринадцять в квадраті. Далі там перенесли, порахували. Тепер нам потрібно площа бічної поверхні. Площа бічна – це у нас периметр основи помножити на висоту. В основі ромб всі сторони по п'ять, значить периметр двадцять, висота дванадцять, двісті сорок. На рисунку зображено графік функції, визначений на проміжку, укажіть проміж наведених координат точки, що належить цьому графіку. Ну, давайте перевіряти. Мінус три, два, за х мінус три, за y два. Підходяща точка, правильно. Можна інше перевірити, звісно, що мінус два, три, наприклад, що вона тут знаходиться. Мінус чотири, три, отут знаходиться. два, мінус два, також мимо. Мінус один, чотири, також мимо. Тобто, ну, звісно, що варіант А правильний. Каністра заповнюється на три п'ятих об'єму за десять хвилин. Скільки повних таких каністр можна заповнити за дві години? Значить, у нас десять хвилин – це три п'ятих, дві години два по шістдесят – це у нас х, множимо, десять ікс дорівнює сто двадцять помножити на три поділити на п'ять. Тоді х дорівнює сто двадцять помножити на три поділити на п'ять і на десять. Нулик скоротили, дванадцять на три то буде тридцять шість, поділити на п'ять, це буде сім цілих і одна п'ята. Повних каністр, відповідно, сім. Ну і трішки залишиться. На рисунку прямі лежать в одній площині. Кут С А Б дорівнює тридцять, А С Б сто, які з наведених тверджень є правильними. А Б С п'ятдесят, А Б С п'ятдесят, ось цей кут. Ну, в сумі вони дають сто вісімдесят, тому що тридцять плюс п'ятдесят плюс сто. Це у нас буде сто вісімдесят. Тому це правильно. Так, А С плюс Б С дорівнює А Б в квадраті. Це у нас працює лише для прямокутного трикутника. У нас не прямокутний трикутник. Тому це не підходить. Ну, кут сто градусів, він не прямий. Прямі А Б і С Д паралельні. Значить, якщо вони паралельні, то сума кутів ось цього, наприклад, і ось цього повинна бути сто вісімдесят, а вона буде сто сімдесят, тому це також ні, лише перше.
Модуль дванадцять мінус вісім в квадраті. Рахуємо. дванадцять залишаємо, вісім в квадраті шістдесят чотири, віднімаємо шістдесят чотири мінус дванадцять і знак мінус, тому що більшого числа п'ятдесят два, модуль прибирає мінус п'ятдесят два, варіант Б. У паралелограмі з гострим кутом А на стороні А Д вибрано точку К, так що А Б, А К, ну тобто вони всі дорівнюють. Визначте периметр паралелограму А Б С Д, якщо Б К дорівнює Д. Ну, все написано, да? Що ми можемо побачити? Ми бачимо тут синуси, да, косинуси половинних кутів, тому проведемо ось так, от як в рівнобедреному трикутнику. Цей кут буде альфа на два, а тут буде d на два, а тут буде х. І тоді з цього трикутничка зелененького, оскільки у нас медіана вона ж є висотою, то зв'язок між d на два та х це у нас буде синус. Синус половинного кута дорівнює d поділити на два та ще й на х. Звідси х дорівнює, ми його переносимо туди, а синус повертаємо назад, типу міняємо. І отримаємо d поділити на два синус половинки. Нам потрібен периметр. Іксів тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто нам потрібно цю штучку помножити на шість. Периметр – це шість іксів. Значить буде шість d поділити на два синуса. Скоротили шість і два, отримали три d поділити на синус альфа на два. Синус квадрат мінус косинус квадрат дорівнює. Згадуємо формули хоч якісь. Саме формула, у якій є косинус квадрат, синус квадрат і мінус. Це ось така формула. Але у нас косинус мінус синус. Тут навпаки мінус винесло за дужки, і тоді вийде косинус квадрат мінус синус квадрат, тому що всі знаки замінили на протилежні. В дужках вийде косинус подвійного кута, але тут і так чотири, тому ще раз подвоїмо, і у нас вийде косинус восьми бет. І знак мінус. Укажіть проміжок, якому належить корінь рівняння. Можна перемножити по діагональці, а можна сказати, що давайте обернемо ліву і праву частину. Ну, якщо, наприклад, дві третіх дорівнює чотири шостих, то і три других дорівнює шість четвертих. Так само. Тому ми перевернули. На один можна не ділити, у нас вийде, що нуль цілих п'ять десятих х мінус один дорівнює два, відповідно, половинка х дорівнює три, а значить х дорівнює шість. шість належить проміжку з квадратною дужкою, варіант В. Послідовність задана формулою, визначте четвертий член послідовності. Це означає, що ми шукаємо бі чотири, а значить, замість буковки N ми підставляємо четвірочку у всі місця, де б вона б не трапилась.
нуль цілих вісім десятих помножити на два в четвертому плюс три на чотири. два в четвертому це шістнадцять. нуль вісім множимо на шістнадцять, плюс три на чотири – дванадцять. Ех, ох, це множення. шість на вісім – сорок вісім. чотири запам'ятали. вісім на один – вісім, плюс чотири – дванадцять, кома виділили один знак, плюс дванадцять, отримали двадцять чотири і вісім. Розв'яжіть нерівність. Можна було б розкрити дужки і потім через дискримінант, але ми зробимо таким чином. Ми ж бачимо, що тут х плюс три можна отримати, винести х за дужки, тому х виносимо за дужки. В дужках х плюс три, це у нас буде ліва частина. Праву переносимо, мінус шість, і також тут буде х плюс три. На х плюс три скорочувати не можна, бо ми не знаємо, що воно додатнє, чи воно від'ємне, чи може взагалі нуль. Тому ми його так і залишаємо. Х плюс три виносимо за дужки, в дужках залишається х мінус шість, менше нуля. Ну, а далі знаходимо, за яких іксів хоч щось дорівнює нулю. За іксів отут тут мінус три, а в другій дужці шість. Позначили обидва числа, позначили інтервальчики, взяли якесь число, крім цих двох, наприклад, нуль. Буде плюс і мінус, плюс множимо на мінус, отримаємо різні знаки мінус, тут плюс, тут плюс. Нам потрібно менше нуля, нам потрібно серединку. І значить від мінус трьох до шести. Число фі корінь з п'яти плюс один поділити на два називають золотим перетином, що пов'язане з числами Фібоначчі. Встановіть відповідність між виразом та твердженням про його значення, яке є правильним. Фі помножити, ну давайте помножимо корінь із п'яти мінус один других, помножимо на корінь із п'яти плюс один других. В чисельнику формула скороченого множення, це у нас буде корінь з двадцяти п'яти мінус один поділити на два, це значить п'ять мінус один поділити на два, чотири на два буде два. Натуральним числом, так, цілим від'ємним ні, нуль ні, раціональним не цілим, ні, ірраціональним. Так, єдиний варіант, варіант А. Чому перевіряємо всі? Можливо, ми десь натупили і, можливо, буде підходити декілька. Тому перевіряємо всі. Наступний логарифм. Ну, знову підставляємо два на фі. Якщо ми помножимо тут на два, то двічка скоротиться. І тоді у нас вийде просто корінь з п'яти плюс один. Тобто у нас виходить корінь з п'яти плюс один мінус корінь з п'яти. Це у нас буде логарифм з основи п'ять від одного, що дорівнює нулю. Варіант В. Фі мінус два. Оскільки у нас була ірраціональна частинка, від неї відняли два, вона залишиться ірраціональним числом. Варіант Б.
Встановіть відповідність між твердженням та функцією, для якої це твердження є правильним. Є непарною. Непарна функція, тут єдина функція синус. Перший варіант Б, це потрібно лише знати, що це непарні степені. Синус, тангенс, котангенс. Далі, зростає на відрізок від одного до чотирьох. Так. Ну, давайте подивимось. Прямо хочеться сказати відповідь В, тому що це ось така от штука, і від одного до чотирьох воно також дійсно зростає. Да, я б їх підзначив одразу. Варіант А – це у нас один на х плюс один. Тобто у нас була функція один на х, а ми плюс один її змістили ліворуч. Тобто вона стала ось такою якоюсь. І, відповідно, вона тут буде спадати. Тобто не підходить. Варіант Г завжди спадає, варіант Д корень, але перевернули так, щоб він був знизу. Тобто він завжди спадає. Так, це єдина функція, яка підходить. Найбільше значення функції на відрізку є від'ємним числом від одного до чотирьох. Ну, давайте подивимося, що від'ємним числом у нас буде на цьому відрізку лише корінь з мінусом, тому що вони єдині від'ємні. Варіант Г завжди додатнє, варіант А на цьому відрізку воно також завжди додатнє. Хм. Синус було прикольно. Найбільше значення від одного до чотирьох від'ємно. Ні, вряд чи там буде від'ємне найбільше. Тобто D. На рисунку зображено прямокутник А Б С Д, кругові сектори, що мають спільну точку М, М, Н, А, Б. Угу. До кожного А, Б, С дванадцять. До кожного початку доберіть його закінчення, так, щоб утворилося правильне твердження. Ну, давайте так, довжина А Н. Тут, оскільки у нас от ці от відрізки однакові, то точка М – це центр. Ми можемо провести ще одну лінію, там якось подоводити, але це, ну, очевидно. І оскільки це центр, то Н М також виходить із центру перпендикулярно до сторони. І ось цей шмат, він дорівнює половині від всієї сторони. Але сторону ми також не знаємо. Що ми тут бачимо? Якщо тут дванадцять, то і тут дванадцять. Так? І оця штучка також дванадцять. Да? І тоді з трикутника А Б С, так от, з цього прямокутного, ми знаходимо сторону А Б. Її також питають, я позначу іксом. І це у нас буде х квадрат плюс дванадцять в квадраті дорівнює два по дванадцять в квадраті. Тобто х в квадраті буде дорівнювати, ну тут чотири дванадцять в квадраті, один дванадцять в квадраті буде три на дванадцять в квадраті, значить х буде дорівнювати дванадцять коренів з трьох. Хм.
Такої відповіді нема. А помилку я не бачу. Ну, я думаю, розумні люди дивляться, скажуть, то значить відповідь Д. <laughs> Хоча це не натурально так по приколу. Так, довжина А Б. Вона у нас в... Ну, це у нас... А, це у нас А Б, це у нас друге Д. Да? А Н в два рази менше, значить шість коренів з трьох, варіант Г. Ну і останнє А С. А С двадцять чотири, це варіант А. Мені здається, щось тут десь наплутали. А може я помилився, хто знає. Визначте для функції первісну, графік якої проходить через точку мінус п'ять, нуль. У відповідь запишіть значення f від мінус два. Значить, переписуємо саму функцію таким чином: п'ятнадцять помножити на х в мінус другому плюс сім помножити на один. Тоді первісна у нас буде п'ятнадцять залишається, х в степені на один більше мінус один поділити на мінус один, плюс сім помножити на х, ну і плюс c. Далі, оскільки у нас є точка, замість х підставляємо мінус п'ять, і тоді f від мінус п'ять у нас буде дорівнювати п'ятнадцять поділити на п'ять, тому що мінус один на мінус п'ять буде, звісно, що п'ять, плюс сім помножити на мінус п'ять, плюс це п'ятнадцять поділити на п'ять це буде три, сім на мінус п'ять мінус тридцять п'ять, плюс це, і значить це все дорівнює нулю, тому що проходить через точку з y нуль. І тоді це у нас дорівнює тридцять два. І тепер шукаємо f від мінус два. F від мінус два дорівнює п'ятнадцять поділити на мінус мінус два, плюс сім помножити на мінус два, плюс тридцять два. Мінус, мінус, плюс, п'ятнадцять поділити на два це буде сім з половиною, мінус чотирнадцять плюс тридцять два. Спочатку цілі частинки рахуємо, потім дроби. Тридцять два мінус чотирнадцять це буде вісімнадцять, мінус сім з половиною буде десять з половиною. Ні, ну тут рахувати потрібно вміти, да? Давайте порахуємо нормально. Тут ж не мінус вісімнадцять виходить, правда? У нас виходить сім з половиною плюс вісімнадцять. А це і буде двадцять два з половиною. У прямокутній системі координат у просторі задано конус з вершиною. Точка належить, лежить на колі основи конусу. Ну, давайте конус з вершиною S, точка К, нехай лежить отут точка К. Твірна конуса дорівнює діаметру основи, значить трикутник у нас рівносторонній.
Обчисліть об'єм конуса. Як завжди, шукаємо ес ка, довжина відрізка, корінь. шість мінус мінус вісім це буде чотирнадцять в квадраті, плюс один мінус три це буде два в квадраті, і плюс вісім мінус мінус два це буде десять в квадраті. Рахуємо. чотирнадцять в квадраті можна знайти в таблиці квадратів. Хотів скопіювати, передумав. сто дев'яносто шість плюс чотири плюс сто. І це у нас буде корінь із трьохсот. Нам потрібен об'єм конуса. Значить, що ми знайдемо? Давайте знайдемо висоту і знайдемо радіус. Тут зробимо таким чином, оскільки це три на сто, то це буде десять коренів з трьох. Винесли з-під коренів. Одне з чисел десять коренів з трьох, а тут виходить п'ять коренів з трьох. Ну, а тоді висота. Ми знаємо, да, що це у нас буде за Піфагором, але мені лінь за Піфагором, якийсь лінивий такий тест. Ми згадаємо, що оскільки трикутник рівносторонній, то кут шістдесят градусів, і, значить, синус шістдесяти градусів – це висота поділити на гіпотенузу нашу, або на твірну. І це у нас буде корінь із трьох поділити на два. Перенесли цю штучку туди, отримали, що висота дорівнює десять коренів з трьох помножити на корінь з трьох поділити на два. Корінь з трьох на корінь з трьох – три, десять на два – п'ять, три на п'ять – п'ятнадцять. Об'єм. одна третя помножити на пі, помножити на квадрат радіуса, п'ять коренів з трьох в квадраті, помножити на висоту на п'ятнадцять. Отримаємо одна третя помножити на пі, помножити на двадцять п'ять, помножити на три, помножити на п'ятнадцять. Трієчки скоротили. <clears throat> двадцять п'ять помножимо на п'ятнадцять, ну, напевно, стовпчик. п'ять на п'ять – двадцять п'ять, два записали, п'ять на два – десять, дванадцять, п'ять, два, триста сімдесят п'ять. На підприємстві, що займається виробництвом дронів, є сім українських, три іноземні філіали. Відомо, що середня кількість дронів, вироблених в одній українській філії, складає двадцять шість одиниць, а середня кількість дронів, вироблених в одній іноземній філії, складає сорок шість одиниць. Визначити середню кількість дронів, вибраних в одній філії компанії. Ну, тобто, з усіх, я так розумію. Ну, а що ми знаходимо? Середнє – це у нас сума поділити на кількість. Знаходимо, скільки всього виготовлено в українських компаніях.
Це у нас сім компаній по двадцять шість одиниць. сім на двадцять шість множимо, сім на шість це сорок два, чотири, сім на два чотирнадцять, плюс чотири вісімнадцять. Це ось тільки вироблено в українських філіях. Іноземні сорок шість одиниць, значить у нас три філії по сорок шість одиниць. Знову ж рахуємо шість на три вісімнадцять. один запам'ятали, дванадцять плюс один тринадцять. Разом у нас вийде нуль, три плюс вісім, одинадцять плюс один дванадцять. І тут буде три. триста двадцять. Це разом сума дронів. А нам потрібно середнє. Відповідно, суму виготовлених дронів ділимо на кількість філій. Філій у нас десять, сім та три. Разом виходить тридцять два в середньому. Визначте найменше ціле значення параметра, за якого рівняння має корінь. Що ми тут бачимо? Рівняння має корінь, коли у нас або ліва, або права дужечка дорівнює нулю. Зліва корінь плюс дев'ять не може дорівнювати нулю. Корінь у нас більше або дорівнює нулю, і ще й плюс дев'ять ніяк нуль не вийде. Тому розглядаємо лише праву дужечку, там де логарифм за основою три від два ікс мінус а повинен дорівнювати трієчці. Тому що ну, трійку перенесли в інший бік, щоб було дорівнювало нулю. Далі робимо висновок з цього, що логарифм показує, до якого степені піднесли, значить два ікс мінус а дорівнює три в третьому степені. І значить два ікс, два ікс дорівнює двадцять сім плюс а, значить х дорівнює двадцять сім плюс а поділити на два. Чому у нас воно може не підходити? Тому що цей корінь може не підходити от сюди. Під корінь так само, тому що під коренем повинно бути додатнє число. Це означає, що чотири ікс плюс вісім повинно бути більше або дорівнювати нулю. А значить, скоротимо на чотири, х плюс два повинно бути більше нуля. Ну і давайте зробимо як. Підставимо цей х до нашого О Д З. двадцять сім плюс а поділити на два більше або дорівнює мінус два, двічку перенесли ліворуч одразу. Цю двійку переносимо також в інший бік, не ліворуч, а праворуч. Да? двадцять сім плюс а більше або дорівнює мінус чотири, значить а більше або дорівнює мінус чотири, мінус двадцять сім, а більше або дорівнює мінус тридцять один. Так, ніяких більше обмежень тут я не бачу, значить, відповідно, тридцять один з мінусом та більше, значить мінус тридцять один буде найменше ціле значення. Нерівність не строга, дорівнює, тому що під коренем може бути нуль.
Дякую вам за увагу. Нагадую, що якщо буде якісь уточнення до розв'язків, до умов, то в описі епізоду з'явиться зірочка з описом того, що там не так. Ну, наприклад, в умові було написано три, а в мене розв'язано як два в умові написано. Або я при переносі там загубив знак. І, в принципі, от методика розв'язання залишається той самою. Тобто самі відповіді, вони, я не думаю, що прям сильно критичні, розв'язуються ось таким чином. Ну, можуть бути інші варіанти. Тут я не скажу, що вони однозначно будуть лише такі. Наступне, якщо ви складаєте цей іспит і у вас раптом вийшло взяти, запам'ятати або винести якісь дані, то направляйте їх в той канал, з якого береться вся ця інформація. Воно в описі під відео, ватермарками на завданнях воно позначено, в моєму телеграм-каналі також воно зазначено. Або мені. Я також перенаправлю в той ресурс, який це оброблює, Агайблог, Микита, він дуже класно оформлює. Минулого року ми з ним дуже сильно співпрацювали, зараз напряму ви направляєте задачі, тому так ще зручніше стало. Ну і е, якщо ви хочете отримати, наприклад, е, конспект всіх тем, який дозволить вам повторити швидше, переглянути дуже швидко, що де як, чому, які там особливості, або розібратися з якоюсь темою і відпрацювати її. Звісно, я розумію, що тут у багатьох залишився один день, то відпрацювати, можливо, щось не вийде, то пишіть, також буде в описі в Телеграмі, можливо, навіть в першому коментарі буде закріпленому мною. І наостанок, якщо ви складаєте вже, ну, от завтра, наприклад, да, і хочете все повторити, є відео на каналі, також я, скоріш за все, прикріплю наприкінці відео про повторення математики за дві години. Запускаєте, слухаєте, нічого розв'язувати не потрібно. Основні акценти, на що звертати увагу, що там буде, повторення всіх тем. Дуже класно таке от прослухати перед сном, воно тоді влягається дуже добре, тому що є такі, ну, дослідження, що людина перед сном, коли вона намагається заснути, воно е, вважається найціннішою інформацією, та, що остання потрапила, тому ви можете скласти трішки краще, ніж могли б без цього. Тому така порада. Дякую за перегляд. Хочете ставте лайки, хочете підписуйтесь. Якщо не хочете, то ваше діло, можете написати коментар якийсь, це також ваша особиста справа. Дякую за увагу. Нехай щастить.